Перебуваючи в позаробочий час за межами міста, до мене звернувся громадянин, що неподалік дачних ділянок на приватних територіях перебуває особа, яка ходить, щось вивідує, і це викликало деякі підозри в цього чоловіка, і коли він звернувся до мене, відповідно, і в мене, тому що це вже була темна пора доби, передвечірній час. І він вказав, в якому напрямку цей чоловік рухався. Проявивши свій поліцейський обов'язок, я вирішила послідувати на це місце і подивитися на цю ситуацію. Даний чоловік вийшов от за цих дерев і прямував в тому напрямку до свого автомобіля, який був запаркований там неподалік в кущах. Я відразу привіталася, ну, він намагався мене уникнути, потім я вдруге повторила голосніше, і він уже тоді відреагував на мене, і в нас зав'язалась розмова. Мені здалася підозрілою його поведінка, оскільки він кожен раз уникав розмови, він пришвидшував ходу і намагався дойти до місця, де була запарку-, де був запаркований його транспортний засіб. Проте я далі йшла за ним, спілкувалася з ним. Розмову його підвела до того, що він зізнався, що забрав закладку, наркотики, які йому залишили, і він знав місце їх розташування через один з телеграм-каналів. Опісля я спитала, чи він пояснила йому, що це є незаконно зберігання наркотиків, і чи він готовий ці, ці наркотичні засоби, які в нього є, видати працівникам поліції слідчо-оперативній групі. Ну, він деякий час вагався, хотів ухилитися від відповідальності, проте був затриманий на місці і в подальшому було повідомлено на гарячу лінію сто два і вже в присутності слідчо-оперативної групи ці наркотичні засоби в нього вилучили.
Виявлений, значить, полімерний зіп-пакет, значить, прозорий, от, в якому виявлені дві таблетки, дві таблетки бурого забарвлення, які зовні схожі на психотропну речовину екстазі. Оголяється. От. І даний конверт я закриваю.
Ну, працюючи в поліції, ми неодноразово стикаємося з такими ситуаціями, що треба зважувати, чи ти самотужки зможеш впоратися з даною ситуацією. І в даному випадку я її оцінила як таку, що я можу її довести до логічного завершення.
Поліцейські працюють цілодобово, і кожне звернення громадян потребує реагування. Відповідно, відреагувавши на дану ситуацію, маємо такий результат.
Було виявлено чоловіка із двома таблетками, зовні схожі на психотропну речовину екстазі. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події дану речовину було вилучено. За даним фактом було відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України та призначена судово-хімічна експертиза, після проведення якої буде вирішуватись питання про вручення підозру особі. сорокадворічний чоловік, житель міста Галича, неодноразово попадав в поле зору працівників поліції та притягався до адміністративної відповідальності за незаконне зберігання наркотичних засобів та психотропних речовин.